Людство з давніх часів досліджує сліди своїх предків, але багато артефактів, знайдених по всьому світу, досі залишаються загадкою. Деякі з них настільки складні у виготовленні, що важко уявити, як стародавні цивілізації могли створити їх без сучасних технологій. Дехто з науковців намагається спростити пояснення, щоб уникнути незручних питань, але чи це справді так просто? Сьогодні ми підібрали інформацію про декілька знахідок, які кидають виклик традиційним уявленням про давні технології. Обсидіан або вулканічне скло – це надзвичайно крихка магматична порода, і працювати з нею вкрай складно. Однак древні майстри змогли створити з нього приголомшливі витвори мистецтва. У музеї Мексики зберігаються диски з обсидіану з ідеально рівною та гладкою поверхнею. Незважаючи на свій вік, вони виглядають майже як нові. Ще більш вражаючим є обсидіановий кубок із рельєфним зображенням мавпи. Він має ідеальні пропорції та високу якість полірування. Як давнім індіанцям вдалося так майстерно обробити настільки тендітний матеріал без сучасних інструментів, залишається загадкою. У дві тисячі шістнадцятому році археологи в перуанській пустелі знайшли муміфіковану руку з трьома надзвичайно довгими пальцями. Кожен досягав двадцяти сантиметрів. Пізніше був знайдений і череп видовженої форми, який не відповідав анатомії сучасної людини. Рентгенівське дослідження показало, що кожен палець мав шість кісток, тоді як у людей – три. Чи належали ці рештки невідомій формі життя? Відповідь на це питання досі залишається відкритою. Говорячи про таємничі геогліфи Перу, більшість людей одразу згадує знамениті лінії Наска. Проте менш відомі, але не менш вражаючі малюнки можна знайти на сусідньому плато Пальпа, розташованому всього за двадцять-тридцять кілометрів від Наски. Ця територія приховує ще більше загадок, а деякі зображення тут навіть чіткіші та більш деталізовані, ніж у знаменитих сусідів. Геогліфи Пальпи складаються з сотень ліній, спіралей, фігур людей, тварин і геометричних візерунків. На відміну від Наски, де більшість малюнків утворені шляхом видалення верхнього шару ґрунту, деякі фігури Пальпи зроблені з використанням насипів каміння. Також важливо, що багато геогліфів розташовані на плоских вершинах невисоких пагорбів, які, схоже, були штучно вирівняні.
Одні з найцікавіших фігур, знайдених на плато Пальпа, це серія зображень антропоморфних істот, яких інколи називають «люди з Пальпи». Вони відрізняються від геогліфів Наски тим, що мають більш виражені риси обличчя та навіть певні елементи одягу або головних уборів. Серед інших цікавих символів – подвійна спіраль, складні геометричні візерунки та композиція під назвою «Зірка». Призначення цих геогліфів залишається невідомим. Деякі дослідники припускають, що вони могли мати ритуальне або астрономічне значення. Є також гіпотеза, що геогліфи використовувалися як навігаційні орієнтири для мандрівників або навіть для літаючих апаратів, якщо вірити альтернативним версіям про давні високорозвинені цивілізації. Це місце лише починає привертати увагу широкого загалу, і, можливо, саме тут приховані ключі до розгадки таємниці всіх перуанських геогліфів. Серед густих тропічних лісів Амазонії прихований один із найбільших археологічних феноменів Південної Америки, так званий бразильський Стоунхендж. Це унікальне мегалітичне утворення, що складається з кількох десятків великих кам'яних блоків, розташованих у колі. Вчені вважають, що комплекс міг бути створений приблизно тисяча – дві тисячі років тому. Однак точний вік досі залишається предметом дискусій. Ці масивні камені, деякі з яких сягають трьох метрів у висоту, були встановлені в строго певному порядку. Цікаво, що розташування деяких мегалітів збігається зі змінами положення сонця впродовж року, що дає підстави припускати астрономічне або ритуальне призначення комплексу. Подібно до свого британського тезки, бразильський Стоунхендж міг слугувати своєрідним календарем, допомагаючи місцевим племенам визначати час для посіву та збирання врожаю. Подібність із відомою англійською пам'яткою породила теорії про можливі зв'язки між древніми цивілізаціями різних континентів. Однак поки що жодних прямих доказів контактів між культурами Південної Америки та Європи у давнину не знайдено. Відкриття бразильського Стоунхенджа докорінно змінило уявлення про історію Амазонії. Довгий час вважалося, що її територія була населена виключно невеликими кочовими племенами, які не будували монументальних споруд. Проте цей комплекс свідчить про те, що місцеві культури мали достатньо знань і технологій, щоб створювати складні астрономічні або культові споруди. Дослідження мегалітів тривають, і вчені сподіваються знайти більше доказів про їх походження та функцію.
Печери Лунью – одна з найбільших археологічних загадок Китаю, що й досі залишається нерозгаданою. Вони розташовані в провінції Чжецзян і являють собою унікальний комплекс рукотворних підземних приміщень, створених приблизно дві-три тисячі років тому. Головна інтрига цього місця полягає в тому, що, з огляду на рівень технологій того часу, побудувати настільки складну і масштабну структуру було б надзвичайно складно, якщо не неможливо. На сьогодні відомо про двадцять чотири печери, кожна з яких вражає своїми розмірами та геометричною точністю. Деякі з них мають висоту до тридцяти метрів, а загальна площа комплексу перевищує тридцять тисяч квадратних метрів. Внутрішні стіни печер відполіровані до ідеальної гладкості, що змушує замислитися над тим, якими інструментами користувалися будівельники. Важливо й те, що у цих печерах немає джерел природного освітлення, вентиляційних отворів чи слідів сажі, що свідчило б про використання смолоскипів чи ламп. Як саме давні майстри працювали в темряві, залишається загадкою. Ще одне питання, яке хвилює археологів – куди подівся весь матеріал, який був видобутий під час будівництва? Для створення такого комплексу довелося б вийняти мільйони тонн породи, але жодних значних насипів чи слідів видобутку каменю поблизу печер не знайдено. Відсутність письмових згадок про ці печери у давніх китайських джерелах ще більше ускладнює розуміння їхнього походження. Дехто вважає, що печери могли бути частиною релігійного чи культового комплексу, де проводилися таємничі обряди. Або ж це були сховища, або навіть підземні житла для еліти чи військові укриття. Деякі дослідники висувають версії про зв'язок із невідомими цивілізаціями або втраченою технологією обробки каменю. Ці артефакти кидають виклик нашому розумінню історії. Чи дійсно давні цивілізації володіли набагато більш розвиненими технологіями, ніж ми припускаємо? Чи, можливо, наші уявлення про минуле вимагають перегляду? Незалежно від відповіді, одне зрозуміло – стародавній світ ховає ще чимало загадок, які чекають на своїх дослідників. Як завжди, чекаємо на ваші думки у коментарях під відео. І не забудьте про вподобайку. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.